Я можу казати більше 500. Є люди, які після навчання пішли добровільно служити. Є люди, які мене подякували і просто до сих пір ходжу на заняття. На даний момент у мене небагато людей на заняття, тому що, ну, на зал бояться. Я їх розумію, як я сказав, але я хочу казати, що тут нічого страшного, навпаки, я хочу допомогти. Не хочу вас злякати, але я думаю, це не скоро закінчиться. На зал. Навіть якщо буде якісь паузи, ми це маємо використовувати. Якщо у нас є пауз, да, ми не маємо взяти стражу 50 грам і починати відпочивати, а закінчилась війна, можемо відпочивати. Я хочу тут жити, я хочу тут робити, це вже моя батьківщина. Я тут хочу жити, робити діти, сім'я, все тут. Куди йти? Дивіться, яка у вас красота.